Мир тобі, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю вас, рідні мені у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Якщо Бог за нас, хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдує. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою послання буде апостола Павла до Филипян 2:12. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Як ви завжди слухняні були. Мотивація до слухняності не завжди однакова, тому причина слухняності є такою ж важливою, як і сам факт слухняності. У цьому вірші апостол Павло вживає грецьке слово «хапакуо», що означає уважно слухати, щоб відповісти. Воно використовується для слухняності дитини батькам. Це слово є грецьким еквівалентом єврейського слова «шема», що означає одночасно слухати та слухатися. Дуже важливо пам'ятати, що коли мова йде про наше спасіння, потрібно слухання та послух. Багато християн зосереджується на останній частині цього відомого вірша, а саме «виконуйте своє спасіння». Але чи бачите ви тепер, що спасіння безпосередньо пов'язане зі слуханням і покорою? Звичайно, ви можете запитати, слухати та слухатися чого? І щоб отримати відповідь, зверніть увагу на маленьке слово «завжди». Павло хвалить своїх братів за те, що вони завжди знали секрет слухання та покори. Вони протягом тривалого часу проявляли належну мотивовану слухняність. Тепер, як ви думаєте, що вони слухали і підкорялися? У діях 16, 11, 15 Лука описує початок церкви в Филипах, почитаємо. Тож, відпливши з Троади, прибули ми навпрост у Самотракію, а другого дня до Неаполя, звідтіля ж у Филипи, що є перше місто осада в тій частині Македонії. І прибули ми в цім місті днів кілька. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де зазвичай було місце молитви, і, посідавши, розмовляли з жінками, що посходились.
Прислухалася і жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятір, що Бога вона шанувала. Господь же їй серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона і її дім, то благала нас, кажучи: якщо ви признали, що я вірна Господеві, то прийдіть до Господи моєї й живіть. І змусила нас. Сестра Лідія була в центрі тієї групи, вона була щиро наверненою з іудаїзмом. Це означає, що вона була знайома з Торою, законом Мойсея, і дотримувалася її. Коли вона знайомилась з Христом, вона приймає його як виконання Божої обіцянки Аврааму. Так само і в інші у Филипах. Незважаючи на те, що ця церква не була єврейською, ці люди вже трималися Божого шляху через єврейське коріння. Коли прийшла звістка про Ісуса, Шема слухати і слухатися вже була основною частиною їхнього життя. Тут ми дізнаємось щось важливе. Ми дізнаємося, що послух не є суттю нашого спасіння. Слухати Бога і слухатися того, що Він каже, ось що є суттю нашого спасіння. Саме це і приводить до підпорядкування нашого життя Царству Божому і правді Його. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Таточко наш, Господи, благословляємо Твоє ім'я. Дякуємо, що Ти Бог наш, що Ти наш Спаситель. Дякуємо, що Ти тримаєш нас в Твоїх руках і даєш нам надію, благодать і майбуття. Наше майбуття в Тобі. Тому ми хочемо слухати і слухатися, Господи, щоб бути повністю, Господи, підкорені Тобі, щоб оце шема, Господи, воно працювало в нашому житті, в наших домівках і в наших церквах, і в Україні, Господи. Ми довіряємо Тобі, благословляємо Україну, Господи, на перемогу, на мир, Господи. Молимо, щоб благодать Твоя понадпотужно просто була, і, Господи, сила Твоя була вилита, Господи, і спасіння в Україні, Господи, благослови Україну. Господи, благослови Ізраїль і все, що відбувається кругом народу ізраїльського в різних країнах. Господи, яви Твою благодать і милість і спасіння. Господи, нехай той Аман буде, Господи, вбитий і, Господи, спустошений, і його прибічники також. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса, Господи, і повністю покладаємось на Твоє ім'я. Амінь.